Скажи, солдате, як ти там на сході? У зиму цю чи добре вдітий ти? Що сниться у холодному окопі? Як часто рідні шлють тобі листи? Патронів та жилетів вистачає? Годують чим на цій війні лихій? Чи батьків хрест тебе оберігає, коли ти з ним ідеш в запеклий бій? Якби не ти, війна б дійшла до Львова, до Києва, Одеси і Карпат не можу навіть підібрати слова, як біди наші б множились стократ. Ти відсіч дав, і ворог зупинився. Не знав він, як воюють козаки, ти вистояв, і розклад сил змінився. Безсилі їхні танки й літаки, безсилі їхні жадібність та зрада. Скажена лють і злоба, зокрема, за нами Бог, нескореність та правда. За ними ж і минулого нема.